А якщо людина робить, її не похвалили, і вона там розчаровується чи пропадає настрій, це вже такі перші паростки у цієї залежності і там невпевненості, що проявляється в нарцисизмі. Ну це тільки перші. Бо більші — це коли людина вже починає інших знецінювати, а потребує саме ловити ці позитивні поглажування, увагу, компліменти на себе.
Ні, ну мені здається, що перші паростки вони у всіх є на якихось маленьких етапах, в будь-якому випадку.
Не згоден. Тут
Хорошо, а медійні особи, вони нарциси? Нарцистки?
я б не відділяв медійних, немедійних. Тут більше справа в особистості, що в неї по самооцінці, по самоцінності. Тобто вона може бути медійною, і в неї все буде окей, може бути не медійною. Тобто справа в тому, що медійність — це ж, ну, якби частина складова, де вони на публіці, там їй мають казати за кадра все хорошо, ти молодець, рейтинги є і так далі. І це складова обов'язкова. Друга справа, як вона залежить і орієнтується на цю складову. До прикладу, там, не знаю, випустила якийсь там фільм чи кліп, і він не зайшов, і все, вона там в депресії, я погана, я не така. Це неправильний підхід. Якщо підхід про те, що
І це вже складова нарцисизму.